Я, то, я тільки на той момент знаю, що е, знала, що він погано чує. От, і у нього завжди були, були ці ватки в ушах. А мені так смішно було, що, що там ватка. І один раз то я пам'ятаю, питалася йому його дістати, думала, що це щось у нього таке, щось, щось заважає, чи нечаянно воно там оказалося.
Заважає. Це в отця Серафима.
<laughs> Таке.
А він е, перепитував раз, другий, третій, чи був такий звичай у нього, перепитував, як не дочував,
Він так нахилявся. Нахилявся і як цей. Але він уважно, він був дуже уважний, до речі. Якщо от розмова, то він так пильно, пильно дивився.
весь зосереджений.
Мабуть, може, щоб по губах може зрозуміти, чи як, не знаю.
Краще зрозуміти.
Ну, але ж так. Ну і е, мені здається, що, е, що він, його все цікавило.
А як це зрозуміти?
А? Ну, бо з такою цікавістю слухав. Коли щось говорили, розказували, то він дуже уважний був. Дуже уважний. Чи це від того, що він не чув, чи, чи від того, що його це цікавило?
Знаєте, якби його не цікавило, то тим більше, що не чує, то б за, е, щось інше
Да, одвернувся
Ну, може і
би
би.
так, може і так.
відвернувся.